Почнемо з приємних італійських безкоштовних автодорожніх сюрпризів. Наприклад, швидкісна автострада А2, яка має персоніфіковану назву Автострада дель Медітерраніо, тобто Середземноморська автострада, є повністю безкоштовною. Що, до речі, підтверджує і сайт Автостради пер Італія, за допомогою якого можна зробити розрахунок плати за проїзд по італійським автомагістралям. Про це я детально розповідав в першому ролику щодо платних автошляхів в Італії. Цей ролик ви знайдете за посиланням, розміщеним в коментарях під цим відео. Безкоштовна ж А2 – це четверта за довжиною автострада Італії після італійських автобанів А1, А14 і А4 і має довжину 432,6 км. Автострада А2 є італійською автомагістраллю, яка з'єднує міста Салерно з Реджо-Калабрією, проходячи через міста та одноіменні провінції Козенца та Вібо-Валенсія. Середземноморська автострада є частиною міжнародних європейських маршрутів Е45 та Е841. Ці маршрути тягнуться з Мілану через автомагістраль А1, далі через А30 і аж до узбережжя Тірренського моря в Реджо-Калабрії, звідкіля вже можна дістатися паромом на Сицилію.